Вітаю! Ну що, буває таке, що замислюєшся над закінченням слів на «а», «я»? Сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. Пройдемося по іменниках першої відміни, щоб мова звучала ще впевненіше і правильніше. Поїхали!
От погляньте: тиша, книзі, мрією. Всі ці слова наче схожі, правда? Але закінчення геть різні. І от питання, як зрозуміти, де має бути «і», а де «ею»? Здається, що це якась плутанина, але насправді там є чітка логіка. Давайте її знайдемо.
Окей, ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з азів. Що таке перша відміна? Далі пройдемося по відмінках в однині, а потім у множині. Особливу увагу приділимо найкаверзнішим моментам. Ну і, звісно, трохи потренуємось. Все по порядку.
Ну що ж, починаємо з першого пункту. Основи. Треба ж спочатку зрозуміти, про які взагалі іменники йде мова. Хто вони, ці представники першої відміни?
А все насправді дуже просто. До першої відміни ми відносимо іменники жіночого і чоловічого роду, які от у своїй звичайній початковій формі мають закінчення «а» або «я». Наприклад, книга, земля і навіть чоловічі імена, як от Ілля чи Микола.
Гаразд, з цим розібралися. Тепер давайте подивимось, що відбувається з цими словами, коли ми починаємо їх відмінювати, тобто як вони змінюються в однині.
Перед нами табличка, яка все чудово ілюструє. Дивіться, тут у нас три групи – тверда, м'яка і мішана. І от вам одразу така невеличка підказка або лайфхак, якщо хочете. Подивіться на давальний і місцевий відмінки. Бачите? Закінчення однаковісінькі, тобто книзі і на книзі, пісні і на пісні. Це вже трохи легше запам'ятати, правда?
Так, а тепер переходимо, мабуть, до найцікавішого і найскладнішого – орудний відмінок. Ох, скільки ж питань він викликає. Саме тут найчастіше роблять помилки в написанні.
Але є одне просте правило, яке зараз все розкладе по поличках. Готові його почути?
Так от, секрет неймовірно простий. Все залежить від основи слова. Якщо вона закінчується на твердий приголосний, то сміливо пишемо закінчення «ою», наприклад, липа – липою. А от якщо основа має в кінці м'який або шиплячий звук, тоді закінчення буде «ею». Наприклад, вишня – вишнею, круча – кручею. От і вся магія.
А тепер найголовніше, просто послухайте, як це звучить. Спробуйте вимовити «весна – весною». Чуєте цей твердий «н»? Він ніби тягне за собою звук «о». А тепер «гривня – гривнею». Тут м'який «н» просто не дає нам сказати гривнюю, правда? Він вимагає після себе «е». Тобто сам звук основи є нашим найкращим підказчиком.
Так, з одниною, здається, все зрозуміло. Рухаємось далі, до множини. І тут на нас чекає один цікавий фокус, особливо в родовому відмінку.
Коли ми кажемо «немає кого, чого» у множині, то більшість іменників першої відміни просто гублять своє закінчення. Воно стає, як кажуть мовознавці, нульовим. Наприклад, ми не кажемо «багато вишнів», а кажемо «багато вишень». Не «немає сестерів», а «немає сестер». Просто і лаконічно.
Звісно, не без винятків. Є невелика група слів, які в цій формі отримують закінчення «ів» або «ей». Це, наприклад, суддів чи статей. Їх не так вже й багато, і вони, знаєте, з часом просто прилипають до пам'яті. Ідемо далі. Кличний відмінок – це те, що ми використовуємо щодня, коли до когось звертаємося. І тут теж є свої нюанси, як же правильно кликати, щоб звучало грамотно і красиво.
Тут теж все доволі логічно. Тверда група – закінчення «о», сестро, Полтаво. М'яка і мішана – мінус «е», ученице і «ле». Якщо основа закінчується на голосний – мінус «є», Марія. А от найцікавіше – це пестливі зменшувальні форми. Вони майже завжди мають закінчення «ю» – матусю, Галю. Це додає мові такої теплоти, правда?
І от вам чудовий приклад, який показує, як це працює в житті. В офіційній ситуації ми скажемо «Юлія Миколаївно», а до подруги звернемося просто «Юльо, допоможи». Відчуваєте різницю в стилі? Це все завдяки кличному відмінку.
Ну що ж, теорія – це добре, але без практики – нікуди. Настав час для невеликого випробування. Перевіримо, як усе засвоїлось.
Давайте пограємо в гру «Знайди помилку». Перед нами кілька слів у орудному відмінку, але не у всіх правопис правильний. Десь є помилки з подвоєнням, десь з апострофом, спробуйте їх знайти. Даю буквально кілька секунд на роздуми.
А ось і правильні відповіді. Дивіться, нічу та пічу пишемо з подвоєнням, а в слові «любов'ю» обов'язково має бути апостроф. Так, це трохи інша тема, але вона дуже тісно пов'язана з нашим орудним відмінком, тому це корисно тримати в голові.
А тепер невеличке творче завдання. Уявіть, що ви проводите для когось екскурсію своїм містом чи селом. Складіть речення, в якому буде фраза «тихою вулицею» або «центральною площею». Наприклад, ми пройшлися тихою вулицею до Старої церкви. Буде цікаво почитати варіанти, якщо залишити їх у коментарях.
І от може виникнути питання, а навіщо взагалі так заморочуватися з цими відмінками? А все для того, щоб наша мова була не просто правильною, а живою, багатою, красивою, щоб ми могли точно і яскраво описувати світ навколо.
Отже, якщо треба запам'ятати щось одне з нашої сьогоднішньої розмови, то нехай це буде ось що. Звук основи диктує букву в закінченні. Просто довіряйте своєму слуху, вимовляйте слово. Твердий звук чи м'який – це і є головна підказка, особливо для орудного відмінка.
І наостанок таке питання на подумати. Які ще теми в українській граматиці здаються на перший погляд складними і заплутаними? Можливо, і там є свій простий ключик, який просто треба знайти. Дякую, що були сьогодні з нами. І, звісно, говорімо українською красиво і впевнено.